Доброго дня, шановні слухачі! Працює сьогодні з вами асистент кафедри фізики металів фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Остапенко Роман Володимирович. Сьогодні ми з вами беремо, розберемо задачу наступну з умовою координати тіла, що рухається, змінюється згідно з закону х дорівнює чотири плюс чотири те мінус два те квадрат. Визначте параметри руху тіла, охарактеризуйте його, запишіть рівняння залежності швидкості руху від часу та побудуйте графік залежності швидкості від часу V X від t. Задачу ми починаємо, розв'язок задачі ми починаємо із запису умови, тобто прописуємо, у нас лише є тільки рівняння. Що нам потрібно знайти? Визначте параметри руху тіла. Тобто попередньо можна сказати, що це у нас буде рівноприскорений рух, тобто це рівняння буде відповідати рівнянню рівноприскореного руху. В ньому є параметри початкова координата ікс нуль, в ньому є початкова швидкість ві нуль ікс та прискорення а ікс. Також нам потрібно побудувати графік залежності швидкості від часу, ну, тобто, відповідно, записати рівняння V X від t. Отже, перейдемо до аналізу нашого з вами рівняння, яке у нас є. Отже, наведене в умові задачі рівняння буде нам відповідати рівнянню рівноприскореного прямолінійного руху, яке в загальному вигляді записується як х дорівнює х нуль плюс v нуль ікс те плюс а ікс те квадрат пополам, де х – це координата тіла в кінцевий момент часу або в будь-який момент часу, х нуль – це координата тіла початкова, v нуль х – це е, проекція початкової швидкості на вісь координат х, і а х – це проекція прискорення на вісь координат х. Отже, проаналізувавши це рівняння, можна сказати, що початкова координата тіла у нас буде складати чотири метри, оскільки е, х нуль відповідає в нашому рівнянню чотири, тобто чотири метри. Відповідно, v нуль х буде відповідати два. Швидкі, розмірні швидкості у нас метри за секунду. Отже, початкова швидкість буде у нас складати два метри за секунду. Далі. У нас є мінус два те квадрат. Згідно рівняння, це в нас а х пополам t квадрат. Подивившись на це, можна сказати, що тіло у нас рухається із мінусовим прискоренням, тобто гальмується. Коли знак е, прискорення у нас буде з мінусом, це означає, що тіло у нас загальмовується. Тобто, фактично, у нас не рівно прискорений, а рівно сповільнений рух буде. Оскільки а х пополам, то, відповідно, прискорення у нас буде складати мінус чотири метри за секунду в квадраті.
Отже, параметри руху ми визначили. Ви описали, що це у нас рівноприскорений прямолінійний рух. Швидкість і прискорення можна визначити іншим способом. Зараз ми його також з вами розглянемо. За означенням, швидкість – це диференціал координати по часу або похідна координати по параметру часу. Тобто v дорівнює dx по dt, тобто диференціал координати x по параметру часу t, або це похідна x' від t. Давайте продиференціюємо наше рівняння і подивимося, що вийде. Отже, наше рівняння чотири плюс два те мінус два те квадрат. Коли ми диференціюємо вільне число, четвірку, то ми отримаємо просто нуль, оскільки параметра t, по якому ми диференціюємо, у нас його тут немає, він відсутній. Далі наступний доданок два те. Коли ми диференціюємо два те, то t параметр у нас має першу степінь. При диференціюванні у нас степінь зменшується, отже, у нас тут буде t не в першій степені, а t в нульовій степені. І показник степеня ми виносимо наперед, тобто один на два у нас буде два, похідна від t у нас буде просто одиничка. Тобто ми отримаємо, що е, у нас буде нуль плюс два. І третій доданок мінус два те квадрат. Похідна знову ж знижує у нас степінь, тобто замість t квадрат у нас стане два те, а два помножити на два буде чотири. Тобто ми отримаємо мінус чотири те. Отже, сумарно ми отримаємо два мінус чотири те. Далі, якщо нам треба знайти початкову швидкість, ми беремо відлік координати по часу, підставляємо замість t і отримуємо нашу початкову швидкість. Отже, в початковий момент часу, тобто який буде відповідати нам нулю секунд, ми підставляємо наше рівняння нулик, тобто v нульове х буде два мінус чотири, що множиться на нуль. І таким чином ми отримаємо, що початкова швидкість буде у нас складати два метри за секунду. Далі, нам потрібно знайти прискорення. Згідно означення, прискорення – це похідна швидкості по часу. Тобто А' від t або диференціал швидкості по параметру часу по dt. Тобто А дорівнює dv по dt або А' від t. Отже, тут ми диференціюємо, власне, наше рівняння, оце яке у нас є два мінус чотири те, І якщо брати похідну, тобто похідна від двієчки – це у нас вільний коефіцієнт, тобто буде рівний нулеві, і мінус чотири те. Похідна від параметру t у нас буде давати одиничку, ну, степінь у нас понизився, тому t в нас не буде, лишиться тільки мінус чотири. Отже, прискорення у нас буде складати мінус чотири метри за секунду в квадраті. Тепер нам потрібно записати рівняння залежності швидкості руху від часу. Формула швидкості під час рівноприскореного прямолінійного руху в загальному вигляді е, записується як V X дорівнює V нуль х плюс A X T. Давайте згадаємо, що V X – це швидкість у будь-який момент часу, V нуль х – це початкова швидкість, A X – прискорення і T – це в нас час. Якщо ми подивимося на наші е, параметри руху, які ми визначили, що V нуль х, тобто початкова швидкість, складає два метри за секунду, а прискорення складає у нас мінус чотири метри за секунду в квадраті. Тому, відповідно, підставивши параметри, ми отримаємо рівняння V X дорівнює два мінус чотири те. Тепер нам потрібно побудувати графік залежності швидкості від часу. Для побудови графіка такого рівняння достатньо знайти координати двох точок цього графіка, позначити ці точки на координатній площині і провести через них пряму. Давайте ми побудуємо графік, ну, наприклад, по трьох точках. Давайте створимо табличку, в якій вирахуємо наші параметри. Якщо ми беремо початковий момент часу, тобто час нуль секунд, підставляємо замість часу оці, оце число нуль, то ми отримаємо, що швидкість у нас буде складати два метри за секунду. Далі, через секунду швидкість цього тіла зміниться. Давайте визначимо, яка це буде швидкість. Підставляємо час одна секунда і отримуємо, що два мінус чотири те буде нам давати мінус два метри за секунду. Підставляємо дві секунди, тобто швидкість у наступний момент часу. чотири на два буде вісім, а два мінус вісім буде нам давати мінус шість метрів за секунду. Отже, табличку ми склали, переходимо до графічного редактора, де ми зараз оформимо цей графік. Перейшли до графічного редактора і відкладаємо наші точки. Перша точка у нас була по швидкості, у нас було два метри за секунду, по параметрах часу у нас було нуль секунд. Тобто відкладаємо на координатній прямі точку два, нуль.
Наступна точка у нас по часу була одна секунда, по швидкості було мінус два метри за секунду. Відкладаємо цю точку. І третя точка у нас була дві секунди, а швидкість складала у нас мінус шість метрів за секунду. Точки відклали. Тепер беремо, будуємо нашу пряму. Отже, графік побудували, можемо перейти до нашого оформлення, куди ми вставимо цей графік і запишемо відповідь. Отже, графік ми побудували, табличку склали, до протоколу оформлення ми його додали. Тепер можна записати відповідь. Нам потрібно було знайти параметри руху, тобто це початкова координата, вона нас складала чотири метри. Далі початкова швидкість, яка складала у нас два метри за секунду. Прискорення, яке складало у нас чотири метри за секунду в квадраті, та е, рівняння залежності швидкості від часу, тобто V X дорівнює два мінус чотири Т. Отже, ми все знайшли, все розв'язали, задача розв'язана.